Всім добрий день! З вами компанія Publ.Advance, і сьогодні ми відповідаємо на запитання, як знайти профіль автора в базі даних Scopus за допомогою його ORCID. Зараз я знаходжуся на сайті ORCID і на профілі Стівена Хокінга, ось його ORCID. І як мені знайти його в базі даних Scopus? Для початку мені треба зайти на сайт Scopus. Я гуглю його в пошуковій комірці і необхідно перейти за цією коміркою After Search. Переходимо. Тут у нас є два варіанти пошуку. Перший за допомогою прізвища і ім'я, і другий за допомогою ORCID. Зараз ми шукаємо за допомогою ORCID. Ми копіюємо ORCID автора і вводимо його сюди. І нажимаємо Search. Ось наш автор. Це його профіль, переходимо на нього. Так, все точно, ORCID співпадають. Якщо б вони не співпадали, ми б просто не змогли знайти цього автора. І також майте на увазі, що якщо автор не прив'язав свій профіль до свого ORCID, то ви просто його не знайдете. В такому разі шукайте автора за його ім'ям і прізвищем. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Ми раді бути корисними. До нових зустрічей!